Добрий день, друзі! Сьогодні ми з вами розглянемо модуль CRM в LBS Cloud. CRM в системі LBS Cloud – це потужний інструмент для управління вашими клієнтами та продажами. Він допомагає ефективно організувати роботу з лідами, автоматизувати процеси продажів, покращити комунікацію з клієнтами та збільшити їхню лояльність. Вся інформація про клієнтів зберігається в одному місці, що дозволяє швидко отримувати доступ до необхідних даних. Завдяки інтеграції з різними каналами комунікації ви можете легко контролювати взаємодію з клієнтами через дзвінки, емейл, месенджери та соцмережі. Аналітика та звітність допоможуть відстежувати ключові показники та приймати обґрунтовані рішення для розвитку бізнесу. Зараз ми бачимо конвеєр у вигляді канбану. Ми можемо переставляти нагоди на потрібний етап. У верхній частині колонки ми бачимо назву етапу та очікувану суму доходу по всіх нагодах, що знаходяться в ній. Також ми бачимо шкалу, на якій відображено статуси по завданнях. Червоні – прострочені задачі, жовті – призначені на найближчий час та зелені – майбутні. Натиснувши плюс, ми можемо додати нагоду одразу на певний етап. А ось тут в нас знаходяться налаштування етапів. Ви можете зазначити, чи є дана колонка етапом «Виграно», тобто закриті угоди, згорнути колонку чи ні, до якої команди продажу воронки вона відноситься, та за необхідності вказати обов'язкові поля, що не дозволить перенести нагоду на даний етап, не заповнивши їх. Додати новий етап дуже легко. Відображати конвеєр можна як у вигляді канбану, так і у вигляді списку, графіку, календаря та зведеної таблиці. Також є групи та фільтри пошуку, за якими ви зможете шукати нагоди за певними даними. Ви можете налаштувати та зберегти власні фільтри в закладках для зручності та швидкого доступу. Давайте створимо нову нагоду. Наприклад, наш клієнт зацікавлений у купівлі якогось товару. Вводимо його контактні дані, ім'я, пошта та номер телефону. Можемо також вказати очікуваний дохід та пріоритетність даної нагоди. Також ми можемо вказати очікуване закриття нагоди та додати теги.
Тут ми можемо додати внутрішні примітки та за необхідності заповнити додаткову інформацію по клієнту та нагоді. А ось тут знаходяться налаштування до модулю документи. Нижче ми бачимо всю історію спілкування з клієнтом по даній нагоді. Пошта, дзвінки, дії, примітки, прикріплені документи тощо. Ми можемо надіслати лист, залишити примітку, тут можемо прикріпити документ, та запланувати дію. Обираємо тип дії, вказуємо термін виконання та для кого вона призначена. Також можемо додати примітку. Зберігаємо. Коли дія є завершеною, позначаємо її як готову та можемо залишити примітку. У верхній частині нагоди ми можемо відкрити чат з клієнтом, якщо у вас підключені месенджери та велась переписка з ним. Бачимо статус нагоди. Нижче відображаються зустрічі, комерційні пропозиції по даному клієнту, якщо вони були, схожі ліди, які система шукає по номеру телефона, пошті, назві та інше, історію викликів та документи. За умови підключення відповідних сервісів ви можете зателефонувати або написати клієнту одразу з картки. Також із картки нагоди ви можете одразу створити комерційну пропозицію, зазначити нагоду як впійману або як втрачену. У вкладці «Продажі» ми можемо відкрити свій конвеєр, де відображаються всі ваші нагоди, дії, всі ваші заплановані дії по нагодах, ваші комерційні пропозиції, команди, тобто всі команди продажу, воронки, та клієнти, тобто список контактів. У вкладці «Ліди» відображаються всі ще не конвертовані ліди. Їх картка аналогічна картці нагоди та має всі ті ж самі функції. Переглядати ліди можна також у різному вигляді. За умови підключення лід-форми із сайту, Фейсбуку тощо, заявки будуть потрапляти саме сюди. Тут ви маєте швидкий доступ до всіх дзвінків та налаштувань телефонії без необхідності переходити у відповідний модуль, та налаштувань Фейсбуку. Нещодавно в LBS Cloud з'явився ABC-аналіз по клієнтам, і якщо ви хочете побачити відео по ньому, пишіть про це в коментарях. Для аналізу продажів CRM є звітність. Ви можете налаштувати аналітику, необхідну саме вам, та налаштувати її відображення по своїм вподобанням. Найчастіше використовують саме зведену таблицю.
Тут ми можемо перейти в загальні налаштування модулю. А ось тут ми можемо створити нові команди продажу воронки та призначити її учасників, створити свої типи дій, тобто задач по нагодах, створити власні теги та причини втрати ліда. Сьогодні ми розглянули модуль CRM в LBS Cloud. Який модуль розглянути в наступному відео?